Ви не розумієте зовсім нічого.
Ні, я зрозуміла, що ви я
Не розумієте зовсім.
Єдине, що зараз ви можете нам запропонувати, це відмінити рішення. Якщо ви його не пропонуєте, нам нам нема про що.
І я требую, щоб у нього була гідна пам'ять, а не те, що пропонують.
я з-
Не хочу брати цих п'ятдесят тисяч, не хочу. Щоб зробили хороший і достойний меморіал. Вони на це заслужили.
Карий живий?
Ну, кажуть, що пан Карий, Карий прийде.
Не покінчив з собою? За брехню, за N кримінальних справ.
Сьогодні у приміщенні виконкому відбувається засідання Криворізької міської ради, вже друге в цьому році. На жаль, на цьому засіданні, наскільки нам відомо, не буде розглядатися питання меморіалу, жодні питання. Просто для міста це питання вже закрите, але воно не закрите для нас, і все ще актуальне. Ми зібралися тут, щоб висловити свою незгоду з цим рішенням і зайвий раз нагадати владі, що наші герої, вони гідні найкращого вшанування, і ми, ми хочемо, щоб створення меморіалу, воно розглядалося в перспективі на роки, коли ми вже не зможемо за ними за ним доглядати. А на, на даний момент наш меморіал перетворюється у звичайне кладовище, за яким ніхто не буде доглядати після нашої смерті або коли ми поїдемо з міста, або за, за якихось інших причин. Ну і також ми нагадуємо, що меморіал – це не каплиця і не паркан, це поховання, це основна частина і основна мета, чому люди приходять туди, це не в каплицю і не до паркану, а до людей, які там поховані, до своїх героїв. В своїй незгоді ми говоримо про те, повідомляємо владі про те, що ми не задоволені рішенням, яке було прийнято. Ми хочемо, щоб цим питанням займалася влада. Ми все ще наполягаємо на тісній комунікації. Ми хочемо разом з владою створити гідний меморіал. Ми хочемо співпрацювати, а не ворогувати. Я думаю, що такі акції це, це дуже принизливо для родин. Таке не має відбуватися і таке не повинно відбуватися в жодному місті нашої країни, тому що родини, які вбиті горем, вони не повинні стояти і просити гідного пам'ятника для своєї дитини.
Мені треба прізвище для того, щоб я розуміла, хто бере участь.
Для чого? Хочете зараз взяти особисті дані, щоб потім персонально впливати на людей?
Боже з вами, ніхто персонально, персонально впливати на людей ніхто не буде.
А виглядає так. А виглядає так, якщо чесно. Я думаю, що вам не треба брати людей персональні дані.
Ні, я думаю, що тут немає нічого, якщо у родини...
Якщо вони у вас є, ви можете самі взяти з своєї бази і позвонити, кому вам треба.
Е, Пані, е, пані Катерина, ще раз, якщо родина надасть таку інформацію, я візьму.
А п'ятдесят тисяч на що вона те?
Не на могилу.
Значить, це не меморіал. Значить, це не меморіал. Це не меморіал. Може, все должно бути одинаково. Однострой должен бути. Однострой должен бути. Вот так.
Ви робите циганщину, циганщину робите.
Все должно бути у всіх. Все должно бути од- однаково, однакова висота, однаково все. Це не, це не цвинтар, це сектор почет військовий. Це військовий. Ви зайдіть військовий, я- як вони одіті, у них все должно бути однаково, абсолютно однаково. А ви хочете зробити Бог зна що і назвати його е, сектором військових почесних поховань.
Це подачка, подачка.
Ні, це, це навіть не подачка, це
Закритися від людей, від воїнів закритися.
Ви зрозумійте і почуйте, що люди не просто так сюди приходять. Понімаєте? Поховали найближчих. Раді того, щоб і ви працювали, і ми ходили тут, понімаєте? А що з моєї фамілії?
Ну, чи я просто запитала.
Зрозумійте, тисяча могил.
Я запитаю. Якщо ви не хочете говорити, я ж що не
Діла не не хочу, просто ніхто не хоче зрозуміти. Родини, ніхто, це знущання. Ми втратили рідних, і ми знущання оце терпимо, ми отут стоїмо, ми щось вимагаємо.
Дивіться, Кро- е, Кривий Ріг е, якесь дуже дивне місце, е, місто, е, бо насправді дуже багато прикладів меморіалізації в інших містах, де е, однакові намогильні споруди, і е, е, представники влади спілкуються з родинами, вони об, аби, об, або обирають, обговорюють, да.
обговорюю.
А ви дивіться, ви просто ховаєтесь. І от, е, ну, наскільки це принизливо для родин, коли вони ма- коли вони, вон- вони ходять, вони втратили найцінніше, і вони ходять е, до вас тут, е, спотикаючися, е, а ви н- призначаєте зустрічі і не приходите на них.
Ну, як це не при- Ми завжди, як це не приходить?
Родин. Ви приходите, бо це офіційне повідомлення через поліцію, що тут буде пікет. А ви не приходите.
Ніколи не було, не відбувалося таке, що не призначала зустріч і хтось не був.
Ви ігноруєте повністю, по- у вас є положення, прийнято в двадцять третьому році про організацію особистого прийому, в якому чітко прописано, як будь-якої людині можна потрапити там у ра-, ра-, е, і ніхто, ви завжди відмовляєте, неможливо попасти на, неможливо до телефону.
Ні, не треба так казати. Ніхто ніколи не відмовляє прийому, ніхто не відмовляє. Ну, не треба. Не треба так говорити. Ну, не за що ви так кажете? Ну, не ведеться прийом і Тетяна Петровна, і Різниченко, і
М? Не ведеться прийом, ви не записуєте на прийом, ви відмовляєте родинам в прийомі, в організації прийому, виконуючому обов'язки міського голови. Е, Там є чітко прописаний пункт, де якщо, е, люди мають розглянуті звернення, які розглядали за Заступники і е, вважають, що їх не розглянути, вони мають право потрапити на прийом як до директорів департаментів, як до виконуючого обов'язки, але жодного разу ви.
Пані Тетяно, я зрозуміла вас. Директора департаментів також ведуть прийом, не, е, і в цьому ніколи не.
А як, по-вашому, ви відноситесь до того, назначена зустріч в понеділок, родини приходять, а пана Карого нема?
Так, пані Тетяна, е, будь ласка,
Тобто ви вважаєте це нормальним? Е, Чи ви, чи, ну, і ви зараз кажете, що е, потрібно нам бігати з камерою, е, кожний шаг фіксувати, як фіксувалося звернення.
не треба, нікуди, нікуди потрібно бігати з кам- Так, пані Тетяна, я вас зрозуміла.
Ну, ви не почули, ви, до речі, пана Карого хотіли покликати.
Ну, коли виступав Карий, мені гидко, гидко, тому що нас виставили алкаша, не сповна розуму, всім ким завгодно, але не родинами загиблих, ми посміховисько.
Ні, ви батьки і сім'ї, і родини наших загиблих.
Наші рідні для вас посміховисько, я ще раз кажу. Ви мені казали, на цвинтар ходять.
Це, це ваші слова, а там за, за тими дверима.
Дядь Саш, почекай. Ви казали, ми ходимо. Ні. Річниця повномасштабного вторгнення.
Що вони за
Жоден не пішов ламати ножки по тому камінню.
живий? Да? Не ви.
Жоден. Зранку до двох часов дня я була везде похоронена. За що я вас? Не до фотографій треба ходити. Є місця поховання, і ви б своїми очима бачили.